Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Незвичне відео, але відео, власне, про нашу безпосередню роботу і про те, що ми запланували на цей рік. І перше, що ми робимо, це готуємо нашу повноцінну сервісну службу. Бачите, заливаємо вже стяжку, думаю, морози пройшли. І вже відкриємо сервіс обслуговування, оскільки будь-яка техніка, навіть найнадійніша японська, у процесі використання потребує сервісного обслуговування, а інколи й ремонту. І ми, VRM-Техніка, розуміє це, і саме тому формує на кожній філії не просто виставковий майданчик з тракторами, а повноцінний комплекс послуг з сервісним центром включно. І наш кваліфікований персонал зможе виконати будь-які роботи, починаючи від найпростіших заміна масел, фільтрів до ремонту коробок передач чи капітальних ремонтів двигунів. Це ми все розуміємо для безпечного і надійного використання техніки. Власне, бачите, поряд з зоною, де ми розвантажуємо техніку, закінчуємо підготовку нашого сервісного центру. Через місяць вже буде він повноцінно функціонувати і в будь-яку пору року можна буде скористатися послугами, привізши нам трактор. Звичайно, і гарантійні ремонти, якщо будуть виконуватися в нас на сервісному центрі. Отакий план. І це буде, власне, на кожному нашому майданчику, вже існуючому і в Рівному вже закінчуємо підготовку і навчання персоналу, і на майбутніх майданчиках теж, оскільки сервісна служба – це основа всього при продажі техніки, і ми це розуміємо якнайкраще. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.